На годиннику 8 ранку, пора прокидатися та йти на двір поратися. Одягаюся потепліше, того що на дворі прохолодно. Обуваю свої чоботи, рукавиці. Пішліть за мною, буду зараз вам все показувати. Знайомтеся, це мій новий песик, його звати Баф. Він тут ганяє по двору, ось якісь риє нори, гуляє. Він у мене ще зовсім маленький, йому лише 3 місяці. Він такий класний, грайливий. Так, ідем далі випускать курей. Наливаю ось води їм у корито, щоб вони, коли вийшли, могли попити. Накидаю їм качанів. І можна вже випускати. А за ніч ось якась курочка і яєчко мені на сніданок знесла. А це мій кіт Сімба заліз на машину, тікає від мого Бафика. А це наша машина, оранжева копійка, ласточка. Думаю, якщо ви за мною давно вже слідкуєте, ви вже знаєте. Далі знову йду в сапетку, набираю качани та натираю утятам. А я йду далі працювати. Біля мене постійно крутиться Сімба. І так, іду я до ямки та набираю звідти буряка. А ще обов'язково треба наносити в хату дров, щоб потім протягом дня топити. Ну, на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково ставте лайк та підписуйтеся на мій канал.